Валько. Пригоди картонівців. Вперед на південь. Відпустка. Фух. Ще ніколи в обідню пору не бувало так спекотно. Вся Картонівка вмивалася потом, проте дядько Йо не припиняв роботи ні на мить. Йому теж піт заливав чоло, але ж усе майже готове. Залишилося забити тільки один цвяшок. О соле, о соле міо, наспівував дядько Йо собі пісеньку про сонечко. Аж раптом, як зацідить молотком по пальцю, ляснуло так, що аж стіни затремтіли. Як вам наша королева Піпсі? Запитав він, коли біль дещо вгамувався. Королева Піпсі? Перепитала тітонька Піпсі. Саме так я назвав нашу нову яхту, вигукнув дядько Йо. Це просто мегакартозно, відповіли хором тітонька Піпсі, Йогі, Берт і Робі. І куди ти зібрався плисти? Дядько Йо тільки й чекав цього запитання, тож згорав від нетерпіння побачити сповнені радістю обличчя своїх близьких. Ми вирушаємо на ній у відпустку, прямісінько на південь, вигукнув він. Куди? Повторили всі. Але ж нам і вдома добре, заявив Йогі. Ото маєш, вигукнув дядько. Так стверджують тільки лінтюхи. Але ж ми не якісь там ледарі. Як то кажуть, під лежачий картон вода не тече. Тож готуйтеся розсікати нашою яхтою хвилі, пройти курс пірнання і навчитися кататися на гідроциклі. Ця відпустка стане справді незабутньою. Але ж на це піде тьма тьменна грошей, розпереживалася тітонька Піпсі. Звісно ж, дядько Йо і про це подбав. Він же не дурник якийсь. Саме тому ми візьмемо з собою мій новий винахід – автомат морозива. Будемо продавати морозиво відпочивальникам і так заробимо трішки грошенят. Думаю, їх мало б вистачити на всі наші забаганки, пояснив він.
Ну, не знаю, Йо, зітхнула тітонька Піпсі. Нерідко з планами дядька Йо ставалося не так, як гадалося. Ба більше, нерідко все йшло шкереберть. Між іншим, для нашої подорожі я вже підготував морозильник, ущент забитий хлібцями з сиром і з пліснявою, зізнався дядечко Йо. Від'їзд. Перед такою пропозицією годі було встояти. А чом би й ні? Погодилися як один тітонька Піпсі, Йогі та Робі. А ми візьмемо в дорогу карту кулу, поцікавився Берт. Дядько Йо не забув і про це, тож усі кинулися пакувати валізи. Тільки не пакуйте все, що заманеться. Ми ж не назавжди переїжджаємо, давала настанови тітонька Піпсі. Беріть тільки пляжне начиння й харчі. Он як? Ну, добре. Це значно спростило весь процес. Невдовзі все було готове до від'їзду. Дітвора піднялася на облавок човна, а дядько Йо з тітонькою Піпсі сіли в авто. Дядечко одразу ж увімкнув магнітолу на повну гучність і втиснув педаль газу. Подумати не міг, що наше стареньке авто легко потягне таку велику яхту, проривів він, перекрикуючи музику. А в мене якесь таке відчуття, ніби ми щось забули, щось важливе, пропищала тітонька Піпсі так голосно, як тільки могла. Ой-ой-ой, треба миттю повертатися й причепити до машини яхту. То була пробна поїздка, діти, пояснив ситуацію дядько Йо. А тепер вирушаємо по-справжньому. От тепер стало відчутно, що автівка тягне величезний човен. Картонівський пагорб мало не став кінцевою зупинкою. Усім на вихід і штовхати, скомандувала тітонька Піпсі. Виштовхати все на пагорб – це ще половина справи. Але як безпечно спуститися? Тут знову прийшла на допомогу винахідливість тітоньки Піпсі. Усім учепитися ззаду й гальмувати, керувала вона. Було дуже весело. Класна ідея, тітонько Піпсі, вигукнув Робі. Ага, я якраз хотів те саме запропонувати, погодився дядько Йо.
На трасі наших картомаєрів обганяли всі, кому не лінь. Тс, цить, ми нікуди не поспішаємо, заспокоював дядько Йо. Ми ж у відпустці, а не втікаємо від переслідувачів. Аж тут повз них промчала на шаленій швидкості червона тарадайка дідуся Картобляхера. Деякі водії мало не посивіли від страху. Дехто нервово загудів у клаксон. Оце молодь сьогодні пішла. Не можна бути такими нервовими, пояснив дідусь бабусі, перекрикуючи свист гальмування коліс десь позаду. Укотре дідусь Картобляхер став винуватцем масової трощі, сам того не помітивши. На щастя, цього разу обійшлося без серйозних травм чи ушкоджень. Але ДТП – це ДТП. Тож довгі затори на відрізку траси К1 ніхто не скасовував. А сонце при цьому пекло безжально. Треба було залишитися вдома, бурмоче Берт. Це невіддільна частина будь-якої відпустки, не погоджується дядько Йо. Та картонівці не були б картонівцями, якби не перетворили затор на веселу забаву. Поки дорогу звільняють для проїзду, вони вбивають час усім, чим тільки можна, корисним і не дуже. Прибуття. На щастя, чекати аж надто довго не довелося, і картомаєри нарешті дісталися кордону. Прошу показати обличчя, строго промовив прикордонник. Тільки той, хто мав розумний вигляд, мав право перетинати кордон. Як доказ, кожен отримував печатку на носі або ж деінде. Все залежало від майстерності службовця. Не хвилюйтеся, потім слиною зітриться, запевняли прикордонники проштампованих. Тут, на півдні, все інакше. Наприклад, на шляху безліч темних тунелів, до того ж доволі низьких. Уже перший з них залишив собі половину королеви Піпсі. «Верхня палуба за бортом!» – загорланили пасажири корабля. Проте дядько Йо ніц не почув, бо ж музика лунала наповну. Через втрату верхньої палуби машина нарешті наддала ходу. Суттєво. «Ти не перевищуєш швидкість?» – пропищала тітонька Піпсі. «Спокійно, моя картонко, ми на півдні, тут усі ганяють. Спортивна їзда, так би мовити».
Штраф. На жаль, карабінери не поділяли цієї думки. Ваші водійські права, сеньоре, вимагав один з них, поки другий уже виписував нічогенький штраф. За те, що неслися, мов дикий кабан, і за вивантаження палуби на трасі, пояснив службовець. Ой, настав час дядечку Йо довести милій Піпсі, що ще є порох у порохівницях, бо ж у нього виникла чудова ідея. Я запропоную шановному панству трішки хлібців із сиром і з пліснявою. Тоді вони точно закриють очі на наші дрібні порушення, думав він. Дозвольте запропонувати ясновельможним служителям закону невеличкий комплімент, галантно запропонував дядечко. Вони точно не відмовляться від такої пропозиції, подумав він. Ті й не відмовилися. Сир з пліснявою, делікатессо, вигукнули вони і забрали цілий морозильник. Але штраф дядьку Йо таки впаяли. І це ще не все. Поки вони вовтузилися біля їхньої машини, повз них пронісся дідусь Картобляхер на швидкості мінімум 160 км на годину, без бодай найменшої спроби пригальмувати, без бодай найменшого штрафу. Щиро вам дякуємо, сеньоре, сеньора і бамбіні. Бажаємо вам щасливої подорожі. Будьте уважні на дорозі, гукали йому слід карабінери. Класна ідея, Йо, озвалася тітонька Піпсі. Ага, молодець, дядько Йо, бурмотіли Йогі, Берт і Робі. Вигляд мали відверто такий собі. Невже тобі було замало просто штрафу? Нащо було позбуватися ще й наших запасів сиру з пліснявою? Нарікала тітонька Піпсі. Поломка. Тільки погляньте, який чарівний захід сонця, вигукнув дядько Йо. Проте його слова не розпалили ентузіазму в його близьких. Вони надто втомилися. До того ж у животі бурчало, бо ж сімейство цілий день провело в дорозі і нічого не їло. Поволі сутеніло.
А море далі, ніж я собі думав, пробурмотів дядько Йо. Раптом мотор різко скинув оберти. Машину затрусило, вона видала останній скрегіт, а тоді згасли фари. Це машина каже вам на добраніч, тож солодких снів усім, пояснив дядечко Йо, але продовжував кермувати, бо машина котилася. Зупинися! Вигукнули всі в один голос, бо довкола було темно, хоч в око стрель. Не хвилюйтеся, у мене зір, як у сови, буркнув дядько Йо. Теж мені совиний король знайшовся, навіть не думай. Завтра з самого раночка відремонтуєш авто, і тільки тоді ми поїдемо далі, наполягала тітонька Піпсі. Ну, як скажете, пробурмотів дядечко і зупинив автомобіль. Картомаєри були надто виснажені для довгих роздумів, тож за якийсь час уже хропіли без задніх лап хто де був. На морі. Вау! Завищала наступного ранку тітонька Піпсі. Ми вже на місці! Вигукнули заспані дядько Йо, Йогі та Берт. Їхня машина загальмувала на самісінькому краєчку довгого пірса, що тягнувся далеко в море. Лише якихось кілька сантиметрів, і ще вчора на них чекало б нічне купання. А я ще той міліметрист, промовив дядько Йо. Тільки погляньте, як класно я зупинився. Усе через моє шосте чуття. Дивно, але всі просто вибухнули реготом. Усі, крім дядька Йо. Годі зволікати, гайда купатися, вигукнув дядечко. Ох, яка ж приємна водичка, а як освіжає! Картомаєри мов на світ заново народилися. А чого ти в надувних нарукавниках, дядьку Йо? Поцікавився Робі. Не вмієш плавати чи що? Ще й як умію, відповів той. І не називай їх надувними нарукавниками. Це протипірнальні турбоприскорювачі дядька Йо. Мій новий винахід. Я просто перевіряю, чи вони працюють. То он воно що. Картомаєри аж сяяли від радості, що нарешті дісталися сонячного півдня. Після прохолоди купання вони першим ділом понабивали шлунки. Дядько Йо і тут всіх повчав, показуючи, як правильно їсти спагетті. Громадянин світу, інакше й не скажеш. Морозива всім і кожному.
Ціни в ресторанах на набережній кусалися. До того ж далеко не картонними зубами, думала собі тітонька Піпсі. З цієї ж причини дядько Йо вирішив негайно випробувати автомат із виробництва морозива. «Купуйте суперморозиво від дядечка Йо», – закликав він. «Акційна ціна. А хто візьме подвійну порцію, той отримає в подарунок серветку». Від клієнтів не було відбою. Такими темпами нам скоро знадобиться сейф для грошей, мила моя Піпсі, не приховував радості дядько Йо. Та не так сталося, як гадалося, бо ж треба було випробувати той автомат перед використанням, дядечку Йо. Налаштування тиску виявилося хибним, тож морозиво незабаром опинилося всюди, тільки не в ріжках. Дядько Йо готовий був віддавати його за пів акційної ціни, але всі клієнти раптом втратили апетит. «І завтра день буде», – роздумував дядечко Йо. А поки треба подбати про місце для нічлігу. Роздобувши ключі, наші герої відправилися на пошуки свого бунгало. «У нас бунгало номер 9», – поінформував своїх дядько Йо. «Он там номер 9», – вигукнули діти. Одначе, на превеликий подив наших героїв, там уже хтось мешкав. І та сімейка аж кислотою пирскала, коли до них навідалися картомаєри й намагалися підселитися. Та до бійки так і не дійшло, бо Робі зауважив. «Дядько Йо, та ж ти тримаєш ключ догори дригом. У нас бунгало номер 6. Шосте бунгало пустувало, але було таке саме гарне, як і інші. А увечері на наше сімейство чекали печена картопля, домашній сир і романтичні пісні під гітару. Справжні розваги розпочнуться завтра, пообіцяв усім дядечко Йо. Водні види спорту.